Боже, як же мене бомбить із подібних от фото, відео, я бачу їх дуже часто. Типу, от ферритину багато, там вона вся така щаслива, вау, супер круто, мало, вона така, а, все там випадає, жах якийсь. Я вам скажу, що такі картинки роблять люди або тупі, або просто абсолютно безсовісні, щоб продавати якісь чергові БАДи. Ферритин не є показником певної проблеми у вас. І аж ніяк оці числа, які написані, не корелюються з тим, що згенерував тут чат GPT, там волоси випадають і так далі. Ферритин справді є такий білок, його назначають як один із методів діагностики різного цілого спектру захворювань, в тому числі і анемій. Він показує запас заліза в крові. Це справді так. Але він не є основним методом і він нічого вам не покаже без інших обстежень. Тому якщо у вас є якась проблема, ви йдете до лікаря, і він вам назначає цілий комплекс, і в комплексі ставить діагноз і дає лікування. Тим паче, не ведіться на оце ідіть їжте відразу залізо. Це абсолютний ідіотизм, тому що, по-перше, багато заліза – це також проблема, це захворювання, воно називається гемохроматоз. А ще навіть якщо є проблема з залізом справді, потрібно визначити причину цієї проблеми і лікувати причину, а не просто вкидувати в себе все, що містить залізо. Це взагалі пишу не для розвитку каналу, а просто пам'ятайте, будь ласка, говоріть своїм рідним, особливо літнім людям, щоб вони не велись на цю дурницю. Якщо є проблема, хай ідуть до лікаря. В принципі, це все.